Козеріг, жовтень 2024 року. Самі основні моменти, що на вас чекає. Початок, середина, кінець місяця. Також по одній карті будемо викладати в кінці особисте, фінанси і робота. Поїхали, козероги. Жовтень 2024 року. Це у нас початок місяця, середина. Кінець. Кінець місяця. Непоганий, хотіла сказати, тиждень-місяць. Да? Значить, що я хочу вам сказати? Початок місяця, якась може бути поїздка, але ви довго будете на неї зважати, знаєте, от щось відтягуватися, можливо, не відразу вийде. Наприклад, ви запланували собі там в середу кудись поїхати, а вона буде відкладатись, там, наприклад, до п'ятниці, да? Але вона состоїться просто не тоді, коли ви собі ізначально запланували. Це по-перше. По-друге, якісь фінансові можливості у вас виходять. Якщо хтось змінює роботу, то перспективна робота у вас якась буде. Можливо, на перший погляд вона здасться, знаєте, не дуже вигідною. Можливо, по заробітній платні вас щось буде не влаштовувати. Але майте на увазі, і якщо вам обіцяють, що ну, на майбутнє там буде більше і так далі, я б на вашому місці прислухалась, тому що тут все ж таки от, на майбутнє вона перспектива. Потрібно буде відстоювати свою думку, свої інтереси, свої права в колективі, можливо, вдома, у кожного своя історія. Десь треба буде відстояти своє я. От. Прям, ну, це такий, знаєте, може бути жорсткий якийсь такий конфлікт. І у вас якісь переміни прям на глобальному рівні, знаєте, щось доказали, змінили роботу і пішли жити нове життя по-новому. З новими людьми, з новою роботою, з новими якимись перспективами і так далі. Можливо, вам запропонують, не, це буде не нова робота, це нова посада або ще щось. Знаєте, от така теж може бути історія. Десь все ж таки там хтось вагався, а ви доказали свою правоту. Да? Ну, тут треба буде чітко, по фактам, конкретно доказувати, скажімо так. Да? Середина місяця вибір. Вибір якийсь у вас буде стояти. І знову ж таки карта роботи. Да? Тобто вибір може стосуватися роботи. Або залишатися на минулому старому місці, да, працювати, або якісь нові можливості вам відкриються. Також якісь пропозиції вам можуть бути, да, від протилежного пола і так далі. Якісь можуть бути у вас там, може, пропозиція руки і серця отримаєте, у когось весілля може бути, зустріч з близькими рідними, яких давно не бачили, або поїдете в місця там, дитинства, наприклад, да, де ви давно не були, але вони для вас багато чого означають. Знаєте, таке настрій, коли ми згадуємо Минуле, дитинство і так далі. І фінал місяця, слухайте, там будьте уважними. Значить, по дияволу якісь маніпуляції можуть бути, якісь предложення не зовсім законні можуть бути, да? Можуть бути якісь зв'язі такі небезпечні, скажімо так, або це може бути, якщо це ми говоримо про любовні зв'язки, якісь про інтимні стосунки, то це може бути, знаєте, такі одноразові, да? Але будьте уважні. Також у вас якесь, ви самі, якщо це ви чоловік, да? Дивитеся, якщо жінка, то спілкування з чоловіком вашої стихії, або це керівник, да, і так далі. Далі якісь, ви знаєте, колебання у вас все-таки от прослежуються на протяжении всього місяця. Також це може стосуватися якісь витрати на дітей, прийдеться на щось потратитися, да? Ну і якісь там, помимо цього, якісь трати. Плани строїти на цілий місяць. В принципі, непоганий місяць. Да? Тобто, головна ідея, якась зміна може бути в когось роботи, посади, да? Але щоб її отримати, то вам треба буде за неї поборотись. Отак от хочеться сказати. І не вв'язуватись ні в що там противозаконне. Так, тепер дивимося, значить, особисте, фінанси і робота. І так, значить, робота, Козероги, жовтень 2024. Отлично. Значить, особисте, Козероги, жовтень 2024 рік. Угу. І фінанси, жовтень 2024 рік для козерогів. Фінанси. В принципі, все дуже непогано. Дивіться, четвірка жезлів на роботу падає. По-перше, це стабільність, це задоволення, максимальне задоволення, максимально комфортно себе будете відчувати там, де ви будете працювати. Особисте життя. Хочеться сказати, що за вами хтось буде наблюдати, знаєте, можливо, якісь переписки в інтернеті, можливо, познайомитись з кимось через інтернет, якийсь кавалер або баришня вам напишуть. Але щоб ви розуміли, що ось цей, хто вам там напише, він не перший раз вже за вами наблюдає. Можливо, ви так десь знайомі, да, з кимось, і хтось за вами наблюдає в інтернеті. Далі, фінанси, троєчка пентаклів, вас оцінять по достоинству, заплатять вам те, на що ви заслуговуєте. Так сказати, по заслугам. І в действиях давайте подивимося, козероги, жовтень 2024 року.
Слухайте, ну якісь у вас були переживання, скоріш за все, можливо, це ще тягнулося з вересня місяця або почнеться там спочатку, але вони, по-перше, швидко пройдуть, і це можуть бути приємні якісь переживання з приводу підвищення статусу і так далі. Не звертайте увагу на якісь сплетні, які вам будуть там говорити, коли, наприклад, вам підвищиться статус, ви захочете змінити роботу і так далі. Не звертайте на це увагу, да? Це завісники. І порада вам на цей місяць, на жовтень, 24 рік. Всі дії треба дуже чітко обдумувати, всі договори, якісь документи, всі дуже чітко треба прочитати, щоб все було у вас, знаєте, під запись, скажімо так. Такий місяць для вас. На все добре.